Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект, де можна непогано заробляти. Я вже робив на нього обзор місяць назад. І так, дивіться, друзі, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль безопасности, код приглашення, друзі, у вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна зареєструватись по номеру телефону, як кому угодно. Ось тут, друзі, можна вибрати мову. Ось, вибираємо мову, української тут, на жаль, немає. І так. Також у нас є телеграм-підтримка, дивіться, телеграм-канал, друзі, телеграм-підтримка і WhatsApp. Так що, друзі, якщо щось комусь непонятно по проекту, завжди можете обратитись в техподдержку. І так, друзі, давайте війдемо в мій кабінет. Я з цим проектом вже давно працюю. Я навіть, друзі, давно вже не заходив, зараз опять зайшов, поповнився на VIP 1 і опять йду на ньому заробляти. По крайней мірі, проект вже працює нормально вже, стабільно. І так, дивіться, друзі. Для того, щоб тут заробляти, тут є багато, в принципі, преимуществ. Після розблокировки звёзд пакети можете, ну, можете заробляти гроші, виходить. Мені тяжко читати на руському. Срок действия 90 днів. Давайте я вам так розкажу, в принципі, та і все. Валюта приймається тут валюта TRX і USDT, і TRC20, получается, і BEP20. То есть можна заходити, друзі. Получите 10% от суммы пополнения баланса первого подчиненного, то есть 2, 21% і так, друзі, далі. Дивіться, то есть перший уровень А6, другий 5, 4, 3, 2 і 1, друзі. То есть, ну, в принципі, непогано, я думаю. Якщо приглашати в команду, можна непогано, друзі, заробляти. І так, давайте відкриємо спочатку, друзі, VIP, а потім вже розберемося. Давайте спочатку покажу для того, щоб поповнитися. Я думаю, в принципі, всі знають, як поповнятися. Ну, все одно я вам покажу. Дивіться, TRC 20 USDT, допустим, я заходжу сюди через TRC 20 USDT, копіруємо адрес кошелька, пополняємося на 90, це виходить у нас VIP 2 звізди на 90 доларів. І действує воно у нас 90 доларів, 90 днів, друзі. Дивіться, виходить, скопірували, поповнились на ту суму, яку ви хочете, в течение від 1 до 3 минут, друзі. Кошти вам приходять на баланс. Обязательно нажати "поповнення завершено". Після того, як ви нажали, кошти вам повинні зарахуватися в течение від 1 до 3 минут. Якщо кошти не прийшли, нажимаєте ще раз "поповнення завершено", друзі, мене таке було. Також так само ось через BEP20 можете сеть заходити. І так само, друзі, то есть через TRX. Все, в принципі, тут одинаково скопірували, скинули і поповнення завершено. Так, друзі, давайте перейдемо. Я перейду на VIP 1. Давайте перейдемо на мої VIP, розблокирую собі VIP 1. Ось, дивіться, 90 для того, щоб розблокувати на 90 днів. Нажимаємо «Открыть», «Подтвердить».
Все. Ось, заработать. Три завдання в мене є, виходить. Нажимаємо для того, щоб я міг заробити, виходить, кошти. Ось, дивіться, мені треба поставити, виходить, відео 5 зв'язочок. Нажимаємо на любе відео. Нажимаємо на просмотр, все, дивимося. Давайте я трошки зіб'ю.
What the hell are you doing?
Все, дивимося відео і чекаємо, доки в нас будуть зв'язочки. Ось, дивіться, ми нажали 5 зв'язочок. Все, успіх. Все, друзі, можемо виходити. Нам не обов'язково дивитися повністю відео. Все, одне завдання виконане. Давайте нажимаємо на друге. Так само нажимаємо, дивимося друге.
I'm Sergio. I work for FPL. We're moving responsibly towards solar, battery, and green hydrogen, and this will all ultimately bring savings to the customer.
Чекаємо так само, доки у нас появляються зв'язочки. Давайте, друзі, я швидко виконаю всі три завдання. Отримаю доход, потім обов'язково будемо виводити.
I know that FPL is looking at other ways to produce energy that down the line will reduce my bill.
І ось, нажали на зв'язочки, все, завдання виконані.
And the future is bright.
Вертаємось назад. Дивіться, друзі, опять нажимаємо на любе відео і дивимося. Все, чекаємо, доки появляються зв'язочки. Нам треба поставити зв'язочки на це відео. Все, дивіться, останнє завдання я на сьогодні виконав. Все, вертаємося назад. Три завдання з трьох я сьогодні, друзі, виконав. Отримав вже свій доход. Ось дивіться, скільки є відео, тобто відео дуже багато. Чим більше зв'язд, тим більший заробіток. Чекаємо, друзі, доки я перейду назад. І так, дивіться, сьогоднішній доход 3 долара. Совокупний доход USDT у мене 7. Тобто, друзі, далі, дивіться, для того, щоб, получається, тут можна заробляти, получається, без вложень 0,50. Ну, я не знаю, друзі, чи їх можна вивести без вложень, я не буду казати. І так, дивіться, 3 зв'язочки для того, щоб рейтинг доходу 2,50, ну це, виходить, одне завдання. 300 заходити на 90 днів. Далі 4 зв'язочки 600, 5 зв'язочок 1200, 6 зв'язочок 3000, 7 зв'язочок 6000, 8 зв'язочок 12 тисяч. Тобто, друзі, ну, це кому цікаво, можна заходити. Давайте подивимося на мій вже доход. Ось 3 я вже сьогодні отримав, в общем, я отримав 7. 90, виходить, у мене вже працює, ну, на VIP 1, виходить, на 90 днів. Я вже буду отримувати ось общий розмір моєї команди 38, друзі, чоловік. І так, давайте, друзі, вернемось назад. Зараз я вам все покажу, розкажу по бистрячку. І так, тут ми будемо отзивати. Дивіться, інвестиційний плюс, друзі, тут можна інвестувати кошти. Так само, дивіться. Для того, щоб інвестувати, ви можете інвестувати, допустим, 100 доларів на 3 дня під 0,50. Тобто, через, получается, 3 дня ви отримаєте долар 50. Тобто, сотку вложили, через 3 дня долар 50 вам уже капнув. Я думаю, ну, в принципі, непогано. Далі.
Мінімальна сума тут інвестицій виходить теж 100 доларів, ну, 100 USDT на 7 днів. Через 7 днів, друзі, ви отримуєте 107 доларів. Тобто, друзі, 7 доларів вже плюс 1%. Далі, так само, дивіться, на 30 днів. На 30 днів вже йде 1,50. 100 доларів ви інвестували, на 30 днів отримуєте 145. За місяць 45 доларів, я думаю, фу, на дорозі не валяється. І так, друзі, далі. Дивіться, на 60 днів 222 і так далі. Проект вже працює давно, стабільно, друзі, без всяких проблем виплачує. Дивіться, я вам можу показати ось мої виплати, де крайні мої виплати, в принципі. Давайте я вам покажу спочатку ще система руководства. То есть, тут, друзі, ви можете просто, ну, якщо ви щось не розумієте, подивитися по зв'язочкам. Ось скільки зв'язочок, стільки ви будете отримувати доходу, можете почитати. І так про кожний тарифний план, виходить, ну, про VIP. Оцінювати 10 разів в день по 1 долару. Це 10 доларів. 10 доларів, друзі, в день. Непогана сума. В принципі, проект дуже цікавий, дуже багато чого в ньому є. Давайте я вам покажу, друзі, ще. Ось, також тут є трейлер, музика, коротше, комерційна реклама. Ось ролики, трейлери, можна сразу звідси дивитися. Ось і забирайте, щоб отримати доход. Тобто не обов'язково вам, друзі, переходити туди, можете так само звідси воспользуватися. Ось відео, дивіться, скільки є, треба ставити 5 зв'язочок. Ось тут у нас повишення, я вам показував. Дивіться. Тут виходить общий доход пользователей. Це чисто мої. 7 доларів. У мене є, ось дивіться, 38 рефералів. Ну, вони не активні, ніхто з них нічого не влажував. Чисто я зробив відео і так і забувся за цей проект. А тепер от зайшов от опять, зайшов на VIP 1, дивлюсь, проект працює стабільно. Почитав отзывы, класний проект. Думаю, що не зайти опять. І так, пригласить друзей. Для того, щоб пригласить друзей, ось переходимо, дивіться, тут у вас є реферальний код, ваша реферальна ссылочка, можете скопірувати, приглашати в команду, друзі, для того, щоб заробляти набагато більше. 6 уровнів тут реферальна система, це взагалі круто, дивіться. 6 доход, 5, 4, 3, 2, 1. Ви з кожного уровня можете отримувати стабільний доход, друзі. Також дивіться, що я вам хотів показати. Ось тут так само в кабінеті ви можете зайти на інвестиційний плюс і можете інвестувати, кому цікаво. То є, щоб не клацати відео, якщо вам не подобається клацати відео, не обов'язково. Ви можете просто зайти на інвестиційний плюс і отримувати собі доход. Далі в нас йде офіціальний веб-сайт, часто задаваемые вопросы, логин и пароль, пароль безопасности, запись, получается, центр помощи, связаться с службой поддержки, языки, уведомления. Давайте я вам покажу, друзі, уведомлення. Ось, дивіться, коли я ще виводив з проекту, получается, ще 20, ну, 24 году, получается, 07 24 числа у 23:10. Тобто, як бачите, я ще аж коли, друзі, виводив з проекту, І так, давайте будемо заказувати, друзі, виплату, в принципі, по проекту. Иначе так все, в принципі, нам понятно тут. Тут нічого сложного взагалі нема по проекту, проект цікавий. Так, давайте перейдемо отзивати. І так, будемо заказувати, друзі, виплату. Давайте перейдемо на мій кошелёк. Скопіруємо адрес кошелька, друзі. На даний момент у мене просто вже другий кошелёк. І так, нажимаємо "Отримати". Копіюємо наш адрес кошелька. Все, скопіювали. Дивіться, друзі, у мене на балансі виходить 10.005 і 1.69. І так, давайте будемо заказувати виплату. У мене доступно на вивід, виходить, 3 USDT. Чекаємо, друзі, доки загрузиться сайт. І так, друзі, давайте цей <clears throat> старий вже номер кошелька удалимо. І будемо заказувати виплату. І так, все, ввели, друзі, мій номер кошелька. Вводимо суму, ту, яку ми хочемо вивести. Ось 3 USDT. Вводимо пароль безопасности. І давайте будемо, друзі, заказувати виплату. Дивіться, налог тут 0,24, получается, мені прийде 2,60, 2,76. Все, нажимаємо "Подтвердить". <clears throat> Все, друзі. Вывод средств успішний, друзі. Чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Давайте перейдемо. Мені скоро должно бути вже увідомлення. І так. Чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. У мене кошелёк буває не завжди, друзі, сигналізує про виплату. Ось, як бачимо, кошти в мене вже знялись з рахунку. Ось, все, кошти мені прийшли на баланс. Дивіться, 2,76. Тобто, друзі, з комісією, так як я заказував. Ось записи про сняття. Давайте подивимося. А, це записи про історію. Тобто ось мої три пакети, які я, друзі, передивився сьогодні. Давайте перейдемо зняття. Ну, ось у нас є центр помощи, получается, уведомлення. Ось. <clears throat> Сообщение. Все, дивіться, друзі, виплата успішна, тобто 9 місяць, і виводив я останній раз 7 місяця. У 20:55 кошти прийшли мені, можна сказати, швидко. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. У мене було 10 USDT, получается, і 2,70 з чимось мені вже прийшло, друзі, я вже не помню. 76 наче. <clears throat> Да, 12,76, друзі, дивіться, кошти мені прийшли без всяких проблем. Проект плати, кому цікаво, можна заходити заробляти. Ось сьогодні в 20:55 кошти мені прийшли моментально. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал. Буду вам дуже вдячний. До побачення.